Історія у форматі три Д. У Музеї мистецтв Прикарпаття завершили проєкт із цифрового збереження костелу Пресвятої Діви Марії. Фахівці провели високоточне сканування храму та його експонатів. Як виглядає старовинна архітектура у віртуальному вимірі, бачила наша Вікторія Резун.
Це музей мистецтв Прикарпаття. І відтепер цю старовинну будівлю, її настінні розписи та унікальні елементи декору можна побачити онлайн з будь-якої точки світу.
Можна зайти, ну, там, з будь-якого е, комп'ютера, з будь-якого девайсу і цю модель подивитися, подивитися як зовні, як виглядає храм, так і, власне, зайти всередину і подивитися розписи, як вони також виглядають. Тобто це можна, ну, це добре, бо це можна зробити фактично з будь-якої точки світу.
Купол найбільше притягує увагу тим, що то розписи Рудольфа Фабіянського. А так сталося, що він перед мармалюдовою пожежею закінчив у вісімсот сімдесят третьому році, а там пожежа, при пожежі згорів верхній купол. Після того тоді прийняли рішення, що треба підсилити цей купол. Він змінив форму, змінив кількість сегментів. І, і він повторив після того, як відбудували нові розписи.
Прикарпатці таку ініціативу підтримують. Кажуть, це не лише зручно, а й перспективно для міста.
По-перше, це дуже гарно для міста, тому що люди можуть побачити і захотіти прямо вживу подивитися, і коли в них буде можливість, вони приїдуть в місто і побачать не тільки музей, ще багато гарного, що є в нас в місті.
Я приїхав до Івано-Франківська кілька днів тому, але будівля просто неймовірна. Що б там не робили, вона буде прекрасна і в цифровому форматі, і в справжньому. Чим більше людей побачить, тим краще буде.
За допомогою лазерного сканування львівські фахівці зафіксували кожен сантиметр інтер'єру. Оцифрували не лише стіни костелу, а й експонати з колекції Музею мистецтв Прикарпаття.
Працювали вони над цим доволі довго, тому що спочатку робота проводилася тут у приміщенні, відбувалося лазерне сканування, фотограметрія, ну а потім це все, власне, оброблялося вже на комп'ютерах, ну і, власне, з того вже постала оця готова три де-модель.
Оцифрувати будівлю та закупити техніку вдалося завдяки грантовим коштам Європейського Союзу.